Understood. I'll make sure.
<laughs>
We'll be there soon.
Пизди за рулем!
What did he say?
He gave me the wrong...
Hang on!
Уф, блядь, занадто пафосно для.
Ну так. Давай, усе на тобі.
А що скільки ми тут? Що там нажимати треба? Праву чи ліву, яку краще?
They're trying to mow us down!
О, holy shit! О, блядь, куди їхати? А!
<laughs> Нормально так з такої висоти, скажи.
Oh my god! Jake!
Та я в ахуї, як вони там не перевернулися.
This city's going to hell in a handbasket.
Е. Е.
Hey! Shoot that thing, would you?
Добре, що він замість мене повертає.
Hold on as tight as you can.
Ай! О.
Щас і ми розіб'ємося.
Ну добре. Давай, їбаш, їбаш, їбаш.
I'm fucking coming! I'm fucking coming! Oh, holy shit! Я не Леон, я зможу.
Зовсім, зовсім, зовсім не зламала ребра.
Ха-ха-ха. Це я теж про це подумала.
You okay?
Блять, в яку сторону, в яку сторону, спись?
<laughs> Яка романтична поїздка.
Та я вам.
Pastor was waiting for us.
А ще десь на машині.
О!
Ой.
Ой!
Ну все, нас вбили.
Блін.
Блін.
Зяню.
А, у нього. А де ж?
Ну, трішки вріться раз. Понаставили машин там, господи. Оце ми так страстно їдемо до Леона.
<laughs> Так.
Hang on!
А.
Кулі.
<laughs> Трішки не розчитала. <laughs> Та блядь, я не встигаю повернути.
Єй! Єпі! Єпі! У тебе виходить! Давай, давай, давай! Єй! Я за тебе вболіваю.
They're still on us!
Ти нахуй пішов, і ти нахуй пішов. Єй, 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 єй.
Там челік попереду, підстрели його.
Я не можу передивитися.
А.
Watch out!
У, блядь, світить нахуй.
Here we go! Hold on!
Ух ти, щит. У.
Мене нахиляє разом з тобою, розумієш? Мене голова нахиляється разом. Дивись, скільки пафосу.
Я охуєваю з їхньої фізики.
<laughs> Тут нема фізики. Ти так стоїш, перезаряджаєшся на похую.
Мяу.
<laughs> Я танцюю танець.
Я в ахуї. Оце так.
Це для тебе, Джейк. Це для тебе.
<laughs>
<laughs> Це для тебе.
Щас змію випущу.
<laughs>
Ой, бля.
Я ж...
На це дивиться зі сторони так цікаво. Реально. Вау!
Що таке?
Напролом! Ай, фак.
О.
<laughs>
Ай, блядь. Не підходь до цієї штуки, ладно? Добре? До мене.
Вона пригать мені! Спас!
Леон.
Оу. Леон.
Диви, яка в мене пушка велика. Хочеш засунув сраку?
По коліткам стріляє.
А! Ай!
Боже, мене не.
Відпиздила.
Все втомився. <laughs>
Поганий хлопчик, поганий хлопчик. Мій в сраці! Сука, ну, конечно, вони молодці.
Is that Leon?
Ах. Тепер ми з них будемо тягнути прикол, а не вони з.
Sherry? What are you doing here?
I'm on protective detail. We're on our way to meet with him right now.
Леончик, ой. Ой, ой.
Where is he?
Ой, ой, там на
I need to know.
Jake,
Bitch, don't touch.
let me handle this.
No.
I thought your orders were to avoid contact with anyone.
Я його трахну, ти це поняв?
<laughs>
Leon's not just anyone. He saved my life back in Raccoon City.
Ти
Bitch.
Fair enough.
подивись на це.
Look out!
А, хуйня. Ха, хотів бути героєм, а тут я гер. Ха-ха-ха.
У мене такий погляд.
Leon, the plane!
Леона, попусти.
Him again?
Я не можу, я хочу цей погляд, я хочу цей погляд.
Friend of yours? More like an ex-girlfriend. Guy doesn't know when to quit.
Сука, я така еген, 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 еген.
Welcome to the club.
<laughs> Я не можу.
You get used to it.
Блядь, я така Леона, що за хуйня? Ой, господи.
Watch out for his arm!
А що нам робити? Тепер хай вони пиздяться, ми тут будемо фішечки збирати.
Got it!
Вони як і того разу на. Ой, там на. Так.
<laughs> Диви, я кладу тобі в руки своє обличчя, диви.
<laughs> Он так <laughs> Блядь.
Ой.
Це я з гранатомета йобну. <laughs> Піздець. Ой, не туди йобнула гранатомет.
Building over in Wuchang!
Пошел нахуй!
That's where I'm...
Come on, really?
А! Space, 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 space! Сука, ця хуйня на мене напала, блядь. О, одиничку, одиничку.
Е?
Мене спиздили.
О. Прикольно. О. Е.
Спайдермен, Спайдермен.
Yes?
Вона побула всюди та одночасно.
Almost.
Так.
Знаєш, тебе врятувало від смерті, і тобі треба комусь подзвонити.
All right, hope you're as soon as you can.
Алло, Петрушка, слухай, ну тут таке діло. Все.
<laughs> Таке діло все.
Boss still keeping tabs on you, huh?
Блядь. Якби ти мені так подзвонила і сказала, а тут таке діло все, я би нахуй випала. Я би сіла так, я би сіла отак от з телефоном така, отак от. Друга ночі, якого хуя, що щойно було.
No matter what happens,
Що? А вони засосуться?
promise me.
Fine.
Добре.
It's for the benefit of the United States and global security.
Can't see how killing the president is good for the country!
Дядя. Ну, дядя, ми тебе пам'ятаємо.
President's dead?
Well, we have Leon to thank for that.
Дотір.
God damn you, Simmons!
<laughs> Сука. Ну що, guys,
Dispose of him.
Мене теж
ви скачали доту?
Those two are still of use to us.
<laughs> Я вам нагадаю, що таке дота.
You need to be more careful.
Що таке дота, скажіть мені?
All right. So what's the plan, hero?
Я не знаю. Сам в нього запитай. Ай, не хочеться.
You think you can make it to that door?
Сам запитай.
Why don't we just waste it?
Ай, ну ладно, зараз піду і запитаю.
Because I need you to take care of Sherry.
Всі разом запитаємо, що таке дота.
Can we wrap this up? I do have better things to do.
Дебіли, дота, це шикарніша гра.
What are you two gonna do? Finish Simmons.
Шикарніша гра? Оце вона, мабуть.
There's information on here that could stop the C-virus.
Це дота.
Simmons wants it.
Візьми її і спали.
Thanks. I'll put a call into FOS, get you some protection.
спали її прямо перед Сімонсом.
Now move!
Да. О, slow-mo. Ой, блядь, та ви заїбали.
Go! Run!
О. Єбать, дядя, що творить?
Мочать просто.
Я щас сальто зроблю.
А у тебе замість того, що було 25, у тебе 52 помінялось місцями.
<laughs>
<laughs>
Я хуй.